Я завжди була клептоманкою. Не те, щоб я була лінива чи щось таке. Просто мені було нудно. Крадене мені завжди було цікавіше. Я могла просто дивитися на те, що я колись вкрала, і переживати хвилюючі спогади про саму крадіжку. Інколи я хвилювалася, що мене спіймають, інколи я кайфувала від приливу адреналіну. Але по-справжньому я відчула страх лише тоді, коли вкрала останню річ. Я пам'ятаю це так, ніби це було вчора, незважаючи на роки, які я витратила на те, щоб забути це. Ми з друзями пробралися на цвинтар, щоб випити кілька банок пива, як зазвичай ми це робили кожного нудного буднього вечора. Ми попрямували до нашого звичного місця, старого напівзруйнованого мавзолею. Тільки цього разу він був замкнений. Схоже, хтось нарешті виявив інтерес до мерця, що лежить там, і вирішив, що ми не повинні веселитися по сусідству спокійним. Тож ми розділилися і пішли шукати нове місце. Нарешті я знайшла ще один мавзолей. Одна зі стін почала обвалюватися, але я протиснулася всередину. Всередині все виглядало так само, як і в інших, за винятком однієї речі. Там, на центральній гробниці, лежала запилена рамка, в якій лежав вінок, зроблений з вишукано заплетеної мотузки. Знаючи, що антикваріат цінний, я взяла його. Я вирішила почекати тиждень, перш ніж продавати його, на випадок, якщо хтось заявить про його крадіжку. Тож, повернувшись додому, я сховала його на верхній полиці шафи і лягла спати. Тієї ночі мені снилися жахливі кошмари про відьму з мертвим обличчям і гниючою плоттю. Скільки б разів я не прокидалася, вона завжди поверталася в мої сни. Протягом наступних кількох днів кошмари ставали дедалі гіршими. Прокидаючись, я виявляла, що у мене випадають пасма волосся, а шкіра голови кровоточить. Я списала це на стрес і почуття провини за крадіжку на кладовищі.
Тому наступного дня пішла до ломбарду, щоб продати вінок і покінчити з цим. Я відчула, як по спині пробігли дрижаки, коли власник ломбарду повідомив мені, що вінок зроблений зовсім не з мотузки. Насправді, він був виготовлений з людського волосся померлої жінки, як це було прийнято наприкінці 1800-х років. Я хотіла, щоб кошмари припинилися, тому продала його йому. На жаль, це не спрацювало. Тепер мета мого життя – знайти і повернути цей вінок туди, звідки я його забрала. Сподіваюся, коли розшуки увінчаються успіхом, я нарешті зможу виспатися, тому що я дуже втомилася. Я більше так не можу.